Ігор, розкажи, що там твій компресор, що придбав, дай якийсь відгук, що, як, е, ну що, купував теж хвилювався, що хрень його думав, потягне, не потягне, тут же ж теж пускові ж е, конденсатори стоять. Е, Думаю, ну хто знає, та він же ж такий ви- е, і величенький, він іде на сто літрів, п'ятсот е, літрів хвилину він качає. Двохпоршньовий. Ну, то що я вам хочу сказати, мої відгуки. Е, Віддав я за нього шістнадцять тисяч, плюс там доставка тисяча сімсот чи тисяча вісімсот з копійками. Купив пульвізатор, окремо купив е, шланги ж, окремо викрасив п'ятнадцять банок е, фарби. Це сьогодні, вчора фарбував. Ніяких абсолютно питань. Фарбуєш, е, там он е, фарбував ворота, і е, він накачує і зупиняє. Не то, що, як знаєте, як там є такі компресори, ці, поки красиш, поки він і гудить, і не зупиняється. Без проблем. Накачує дуже швидко, ну реально е, швидко, що тільки раз-раз покрасив, тільки хоп, і він уже накачав. М, Буду ось е, змінювати, бо тут а, транспортировочне ма- мастило. Е, Буду, мені дали, зараз якщо подивлюся. Ага, ось вам покажу. Ось таке маслице. Заразом до нього купив. Ніяка не реклама, абсолютно, щоб там не думали. Просто купив, хотілося щось таке, знаєте, дійсно нормальне. Бо воно було багато в мене компресорів, о, а я так е, і фарбувати там о, паркани, рамки там не, на пасіку збивати. І були постійно проблеми, виходили з ладу ті конденсатори, не хотіли вони робити, не хотів запускатися, не вистачало йому електроенергії. Ну, коротше, такі постійно з ним проблеми. Багато всяких було. О, і двохпоршневі, і все. Ну, якось зупинився на, на Інтертолі, полистав в інтернеті, хто зна. Думаю, все-таки фірма трішечки солідна, десь якісь проблеми, хоч можна якусь претензію пред'явити. Звісно, ризиковано було купляти через інтернет кота в мішкові, знаєте. Ну, я відразу попитав, чек буде? Сказали, да, буде чек. Все, без чеку забирати не буду. Прийшов накладеним платежем, прийшов, ви бачили, в великій дерев'яній коробці, все капітально. То, в принципі, хто хоче, купуйте, не пошкодуєте. Там бо є вибір і за п'ятнадцять з копійками, але він там менший, він качає триста, по-моєму, літрів хвилину, а цей качає п'ятсот. То чисто фарбувати, усе. То як у нічого по ньому поганого такого не скажу. Весь чистенький, запускається. Ну, пробуйте, да. Е, що, що засмутило? На офіційному сайті, е, ну, виходить як? Коли оригінальний, тут скручується на болтах, е, удівається. І інструкція на нашому написано. Тут ні. Але штамповочка. Оце теж.